Так, друзі, доброго дня. Спеціальний ефір на радіо НВ триває. Я вітаю вас у новому році, <laughs> тому що дійсно в лінійний ефір виходжу вперше у 2023-му. Знаємо, що зустрічали ми цей новий рік, як я кажу, на злість ворогам, на радість мамі. Я не знаю, ми зустрічали з сім'єю, все було дуже скромно і дуже зворушливо. Мені було приємно, що на цьому святі, наприклад, був присутній мій дідусь, якому 87 років, і моя донька, якій 7 років, знаєте, 4 покоління однієї сім'ї. Насправді це дуже важливо, і мені дуже важливо, що я кожного змогла обійняти із най-най-найрідніших. Ну, а будемо ми говорити упродовж цієї ефірної години про нічну атаку ворожими дронами. Знаємо, що і 31 числа вона відбувалася, і ось зараз в ніч із 1 на 2 січня. І також поговоримо про Київський університет імені Тараса Шевченка, тому що там в результаті атаки дронів 31 числа, 31 грудня сталися руйнування кількох корпусів у кількох корпусах університету Шевченка. Про все почуємо від ректора універу Шевченка. До речі, я закінчувала цей виш, і мені, чесно кажучи, дуже складно уявити взагалі, що з моїм університетом, з нашим університетом щось могло трапитися. Ну, поки я вам нагадаю про сьогоднішню атаку ворожими дронами. Знаємо, що цієї ночі росіяни, зокрема, атакували Київ безпілотниками. Попередньо за час повітряної тривоги сили протиповітряної оборони знищили тільки над столицею 22 дрони. Ну і знаємо, що тривога в столиці повітряна тривала понад 4 години. Поговоримо про цю нічну атаку, також йтиметься про удар по казармах окупантів у Макіївці, ну і свіжу бавовну на територіях Російської Федерації. На прямий зв'язок зі студією виходить зараз Олексій Мельник, керівник програм зовнішньої політики і міжнародної безпеки Центру Разумкова. Пане Олексію, добрий день. Слава Україні!
Доброго дня вам, героям слава.
Тож зустрічали, <laughs> верніше, проводжали ми старий рік під атаку ворожих дронів і зустріли новий із ворожими атаками безпілотників. Що маємо розуміти про нинішню, ту, яка відбулася в ніч проти 2 січня?
На мій погляд, це, ну, якщо так стисло, це можна назвати кошмарять. От, тому що, ну, дивлячись з результативності цих атак, звичайно, є певні військові цілі, які цим переслідуються, відомі нам виснаження протиповітряної оборони, чи там розкриття місць розташування протиповітряної оборони, але будь-який Стратег чи там тактик військовий, він, очевидно, має оцінювати, наскільки ці удари досягають результатів в плані того, що вони декларують, що це центри прийняття рішень, що це об'єкти критичної інфраструктури. Тобто, якщо день-два чи один другий удар і результати, м'яко кажучи, не дуже вражаючі, то тоді, мабуть, потрібно було б змінити тактику. Але те, в чому вони дійсно досягають успіху, це, ну, тримати всю Україну в напруженні, не давати людям спати. От, це в принципі, ну, мабуть, те, що їх задовольняє, як мінімум, морально.
З психологічної точки зору задовольняє їх морально, як ви кажете. Хоча мені здається, що від атаки до атаки українці стають ще більш психологічно витривалішими і, попри те, що дбають про власну безпеку, все менше заморочуються, так би мовити, психологічно на такі атаки. Ми знаємо собі, що ми переможемо і перетерпимо і ці часи також. Ну, а ми бачимо зараз, що масовані атаки дронами все частіше відбуваються із боку Російської Федерації. Це тому, що в них високоточних ракет не залишилося. От який ресурс мають зараз вороги для нападів з повітря?
Є різні оцінки, ну, принаймні, те, що озвучує керівник Українського головного розвідувального управління, управління розвідки, це те, що залишилось чи то на дві, чи на три масовані атаки, але при цьому зрозуміло, що російська оборонна промисловість працює, вони знаходять шляхи так званого паралельного імпорту, тобто це, якщо називати речі своїми іменами, контрабанда. Ну і, мабуть, також ми маємо пам'ятати, що при всіх тих недоліках все-таки там є, так мовити, умільці, які можуть знаходити якісь компоненти. Ця зброя буде, можливо, не такою точною, як вона була, але в будь-якому разі вони спроможні налагодити певний об'єм виробництва. Знову ж таки, за різними оцінками, російська промисловість станом на сьогодні здатна забезпечити один такий пуск в масштабах, які були орієнтовно 100 ракет, десь раз на місяць. От, але не можна виключати, що ці об'єми будуть нарощуватися. Також є інформація про переговори, які ведуться чи спроби, про які повідомляється, закупити балістичні ракети в Ірані, закупити боєприпаси в Північній Кореї, чи то по урядовій лінії, чи з використанням паралельних схем скажімо, скористатися послугами Пригожина, сумнозвісного. Тому ситуація може змінитися, але в будь-якому разі ми розуміємо, що цей запас до певної міри виснажений, але Росія все одно здатна принаймні раз на місяць повторювати подібні масовані атаки.
Ну, зокрема, наш головний розвідник Кирило Буданов, він говорить про те, що взагалі залишилося ресурсу на одну-дві атаки. Чи можна на це розраховувати? Повітряні ракетні атаки маю на увазі.
Наскільки правильно я розумію те, про що говорить Кирило Буданов, і не лише він, це те, що оцінка станом на зараз, тобто запаси, які в Росії залишились, це десь на дві масовані атаки. Але повторюю ще раз, що російська оборонна промисловість також станом на зараз здатна виробити протягом місяця об'єм ракет, який, тобто коли вони використають цей запас, який є зараз, через місяць в них буде ще ресурс на ще такий подібний удар. Тобто, щонайменше, станом на зараз, повторюю, вони спроможні виробляти місячний, раз на місяць такий залп ракет забезпечувати.
Дякую, що пояснили. Ну, а що із атаками дронами? Їх вони все-таки десь знайшли, десь здобули, від когось переправили. І, як нам кажуть військові, це іранські дрони. А скажіть, будь ласка, якщо порівнювати атаки 31 грудня і 2 січня, ось що між ними спільного і чи можна говорити про певну тенденцію? Ну, де гарантія того, що сьогодні, завтра чи післязавтра така дронова атака із боку ворога не повториться?
Гарантії того, що це не повториться, ну, мені здається, це навіть не коректна постановка питання, тому що очевидно, що вони будуть повторювати ці атаки з якою регулярністю, чи вони будуть їх розтягувати в часі, чи це, можливо, зараз якась нова така тактика, тому що я не пригадую, щоб до цього було от спроба кожну ніч це повторювати. Тому, можливо, вони зараз той запас, який є, тут намагатися використати для того, щоб цей, так би мовити, жах був безперервний. І саме по ночам це теж те, що мені здається, якісь нові підходи. Що стосується джерел постачання, то також аналітики зазначають, що це можуть бути не лише ті дрони, які Росія закуповує в Ірані, це також виробництво, яке налагоджується як з з компонентів, які вони отримують від Ірану, так і були повідомлені, наприклад, що на території Таджикистану є така збірка, де ще вони можуть брати. Ну, принаймні, ще одне таке джерело – це Північна Корея. Знову ж таки, повторюю, що там десь помітили вже активність структур Пригожина, які намагаються закупити там не лише дрони, але й артилерійські снаряди.
А можна якось ці шляхи постачання перекрити? От якими засобами, як світова спільнота може вплинути на Іран і на Північну Корею для того, щоб вони не передавали Російській Федерації зброю?
Звичайно, є певні важелі впливу на ці дві країни ПАРЄ, які, ну, займають там почесні місця також в топ списку підсанкційних країн, але, як свідчить практика, ну, принаймні Північна Корея досить уміло і лідер продає ці загрози і змінює там поступки, легкої поступки в якійсь своїй військовій активності на пом'якшення санкцій, чи йде на ризик підвищення цих санкцій без там важких якихось наслідків, ну, власне, для своєї влади, я не кажу на економіки країни, чи безпеки, чи там, добробуту населення. Тобто на них є важелі, але це не так просто. Що стосується Ірану, то там ситуація, можливо, навіть більш складніша, оскільки очевидно, що Іран також зараз оцінює потенційні зиски, які він може отримати від Росії в розробці своєї ядерної програми, тому що, ну, перше, Росія володіє технологіями, там є спеціалісти відповідні, і крім того, Росія якраз є один із тих міжнародних акторів, які мали б забезпечувати виконання так званого всеохопного плану, під яким зараз працює Іран і міжнародна спільнота по контролю над упередженню його ядерної програми. Тому в обмін на дипломатичні, політичні поступки, якісь технологічні постачання, Іран цілком може піти на той ризик, що він отримає додаткові санкції. Що стосується Північної Кореї, також потрібно пам'ятати, що є ділянка кордону спільного між Північною Кореєю і Росією, там залізниця проходить, і Були повідомлення також, що залізничний рух, який не працював там протягом епідемії ковіду, начебто зараз там десь помічена певна активність, що його намагаються відновити.
Тоді поговоримо про те, чим сьогодні може відповісти Україна і як може захиститися. Передусім про роботу української ППО. Знаємо, що тільки над Києвом під час цієї повітряної атаки було збито 22 дрони. Знаємо, що по всій Україні понад 40 ворожих, це мається на увазі і шахедів, і інших видів дронів, і ракету одну вдалося збити нинішньої ночі. Розкажіть про ефективність української ППО.
Ну, про ефективність українського ППО говорять цифри.
Угу.
Якщо немає підстав ставити під сумнів офіційні повідомлення, але результат навіть 80% – це просто 5 з плюсом. А якщо збивається 100%, то це вже з категорії неймовірно. От, але при цьому ми ж також розуміємо, що той дрон, який збили, чи ракета, яку збили, вона також падає і наносить шкоду. І ракета, яку випустили по цьому дрону, вона також наносить шкоду. Тому навіть росіяни, якщо вони розуміють, що більшість їхніх ракет збиваються, все одно вони досягають, ну, можливо, не того очікуваного результату, але те, що наноситься шкода економіці, те, що страждають мирні люди, крім того, зафіксовані попадання, принаймні те, що було 31-го, по деяким військовим об'єктам, все одно від цього руйнівний ефект є. Якщо говорити про те, як боротися з ними більш ефективно, то в принципі це класика, мабуть, не лише військової справи, але те все розвивається по спіралі. Тобто ми пам'ятаємо, що коли з'явилися ці дрони, шахіди, просто вони таке враження було, що це якась суперзброя. Тобто не було досвіду, як з ними боротися, але досить швидко наші військові вдосконалювали свої техніки, це те, що стосується їх своєчасного їх виявлення, потім знешкодження. При цьому також Росія не стоїть на місці, тому що є інформація про те, що, наприклад, вони поставили на них якісь такі, скажімо, примітивні глушники, які вже їх роблять не такими шумними, вдосконалюються маршрути, проводиться дорозвідка для того, щоб їх важче було виявити. От, але це природа військової боротьби, тобто противник, намагається придумати щось нове, і наше завдання якомога швидше придумати протидію цьому.
Угу. Ну і, власне, будемо зараз говорити про нашу протидію. Ми знаємо, що новорічної ночі було знищено профтехучилище в окупованій Макіївці. За даними управління стратегічних комунікацій Збройних сил України, було убито близько 400 мобілізованих, нещодавно мобілізованих росіян, близько 300 поранено. Знаємо також, що було завдано цього удару із реактивної системи залпового вогню «Хаймарс». От що нам розуміти про цю історію? Так, дійсно дуже багато людей загинули. Ми бачимо такий шок із боку Москви на цей інцидент і на цей український вже удар. А що маємо розуміти в цій ситуації? Ми готові діяти таким чином?
Ну, по-перше, ми говоримо не про профтех чи будівлю профтехучилища, чи, як ви сказали, багато людей загинули.
Ну, це не про цивільних, це про військових, звісно, так.
Ми говоримо про солдат. Ми говоримо про солдат. Тому тут це той випадок, коли ми говоримо про війну, ми говоримо про військових і знищення противника. Тобто, якщо така кількість знищується солдат противника, то це ну, просто і тим більше одним ударом, ну, в принципі, це, мабуть, теж, скажімо, максимум те, чого можна було б очікувати в плані оцінки ефективності цих ударів. Про що це ще говорить? Це говорить про якість нашої розвідки, тому що, ну, дійсно підловити, образно кажучи, момент, коли в одному місці буде сконцентрована така кількість живої сили, і за повідомленнями також там були боєприпаси, які здетонували, тобто це надзвичайно успішна операція, в чому, якщо знову ж таки брати, що це всього-навсього було витрачено 3 снаряди на це із таким ефектом, то це, ну, можна вкотре привітати наших військових. Що стосується реакції по той бік фронту, то от в мене особисто виникла така, ну, коли в новорічну ніч ці безкінечні були атаки, в мене виникла перша така думка про те, що, мабуть, вони нам за щось мстять. Тому що, ну, просто отак от взяти і пустити, ну, і виглядало, що це не зовсім підготовлена атака. От, і зараз, мені здається, є відповідь на це питання, тому що удар по цій казармі був нанесений саме в близько 12-ї ночі, і я так розумію, що це, скоріш за все, атака, яка готувалась росіянами не в той момент, просто їй дали команду запускати негайно ці шахіди.
Угу.
Що стосується більш загальної реакції на ці втрати, звичайно, там шок в цій спільноті блогерів. От, ну і це факт такий, який просто неможливо скрити. Знову ж таки, вони звинувачують вище командування в тому, що вони проявили таку халатність. От, але ну, найголовніше і найстрашніше – це те, що я боюсь, що навіть якщо ці всі загиблі були з от якогось регіону, десь з місць компактного проживання, от, то це, ну, навряд чи це буде якийсь переломний момент, коли нарешті там росіяни проснуться і почнуть задавати чи адресувати свої питання до тих, хто, власне кажучи, повинен нести в першу чергу відповідальність.
А оця активна критика із боку так званих російських воєнкорів, коли критикують російське командування, ви вже про це сказали, і навіть думки фахівців про те, що таке розташування солдатів, ну це просто неприпустимо, це там порушення всіх норм, це протизаконно, воно здатно якось внутрішньо розхитати ситуацію, розхитати стілець не тільки перед тамтешнім головнокомандувачем, але й перед самим Путіним, під самим Путіним.
Є кілька аспектів, що стосується воєнкорів. Путін чи його там команда, вони зуміли до певної міри нейтралізувати цю загрозу, коли воєнкори, ну, які вони там об'єднані, тому що вони працюють під різними прапорами, в якийсь момент вони дійсно почали становити, ну, як мінімум, інформаційну загрозу для Кремля. Ось. Але його команда зробили кілька кроків і нейтралізували найбільш активних. Когось залякали, когось наблизили до влади, і вони вже, якщо критикують, то роблять це доволі дозовано і знають, на кого цю критику можна адресувати. Водночас залишилось, тому що, ну, кількість цих воєнкорів вимірюється там на десятки популярних таких. Всіх під контроль не вдалося поставити, і тому все одно ця конкуренція продовжується. І зараз, якщо говорити про розхитування ситуації, дійсно там доволі цікаві відбуваються події, коли, ну, про Пригожина там дуже багато зараз всіляких дискусій, от, тому що він собі дозволяє, на думку російських оглядачів, він собі дозволяє зараз, ну, те, чого просто неймовірно собі там десь уявити, і при цьому не факт те, що він це робить з дозволу Путіна. От, тобто є якісь ці внутрішні процеси, ну, я б їх навіть сказав, що це підкилимова, ну, поки що боротьба, яка не зовсім видна на поверхні, але в будь-якому разі рухи такі відбуваються. Ну і деякі ознаки активності самого Путіна в передноворічні дні, коли він, ну, саме це його привітання таке, яке не осталось непоміченим новорічне на фоні цих костюмованих, так би мовити, військових, говорить про те, що Путін дійсно відчуває загрозу своєму авторитету, намагається, ну, окрім те, що я сказав, там, контролювати блогерів, він намагається ще також якимось чином десь покращити свій імідж, підкреслити, переконати, що він дійсно військовий лідер. От. Але все це, я кажу, це все ознаки того, що дійсно щось відбувається, і в тому числі сам Путін вже це відчуває.
Дивне-дивне звернення Путіна, <laughs> так я його назвала для себе, подивилася, звісно, тому що я інформаційник, і я мала про це знати, абсолютно на противагу звернення нашого президента Володимира Зеленського правильне, отак можна сказати про нього, якщо одним словом, усе вірно, усе вивірено, і таким має бути новорічне звернення президента під час війни в країні.
Згоден з вами абсолютно. Мене найбільше потішило в тому путінському зверненні це, що відразу всі помітили ту жіночку, капітана, здається, яка до цього була десь да, і в церкві вона була, і на рибальському там судні.
Не вперше вже з'являється в роликах Путіна, так можна сказати. Так.
От, ну, тобто це настільки все примітивно, що, ну, а з іншого боку, можна було б, звичайно, там і далі тішитися, десь іронізувати, але сам факт, що, ну, Путіна його реально підставляють ці іміджмейкери. Ну, як можна було цю витягнути, таке обличчя пізнаване, тобто, але це говорить про те, що Путін, скоріш за все, цього не бачить, він цього не знає.
Він нічого не знає і не помічає.
Це про його...
Так.
Ні, я не кажу, що нічого, але це підтвердження того, що він не володіє реальною інформацією навіть в таких дрібницях.
Пане Олексію, я вам дуже дякую за коментарі. Олексій Мельник, керівник програм зовнішньої політики і міжнародної безпеки Центру Разумкова, говорив зараз зі мною. Друзі,
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.